Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем.
В Україні, тому що один з перших пам'ятників Леніну в Україні був повалений саме під його керівництвом саме в Долині. Причому зроблено це було офіційно. Він був тодішній голова міської ради, можна сказати, міський голова, тоді міського голову просто обирали у районній раді, у міській раді. І він підписував таке рішення зняти пам'ятник Леніну і зняти танк Йосип Сталін, який був на кільці. Ось. Тобто в історію цей вже чоловік увійшов дуже позитивно. Крім того, він був політиком, не останнім політиком, він був багато років керівником Конгресу українських націоналістів. І я ще пам'ятаю, як юнаком, завжди Конгрес українських націоналістів в Долині виступав спонсором або таким наших проведення турнірів. Ось, зараз я дам слово, може ще хтось захоче взяти слово з тих людей, які його зняли, щось добре згадати про нього. А зараз я дам слово Роману Володимировичу Любко. Він теж велику долю відіграв в становленні, скажімо, як особистості Степана Васильовича. Може, він щось розкаже нам про це. І все.
Ну, я його навчив грати в шахи.
Розказуйте.
Полюляк був лікар, як кажуть, від Бога. Його світ цікавив, любив він всіх нас. Його шлях нелегкий, терниста дорога, він для суспільства старався увесь час. Робив добро людям, творив його всюди, увесь віддавався роботі своїй, його поважали, любили всі люди. Він був патріотом, людина надії. Грав Степан у шахи і був імпульсивним, любив перемогу у шаховій грі, проте був елітним, не агресивним, був скромним, порядним в усі свої дні. Жаль, що немає Полюляка з нами. Долинщини вшановують ім'я його, він в пам'яті нашій і в честь його шани проводим турніри, як колись було. Вічна пам'ять дорогому Степану, хай стежка до гробу не заросте, всі квіти землі йому в знак пошани, хай Царство Небесне для нього буде.
Що хотів сказати, Степан був без батька. Він рахував мене своїм батьком, я його настволював, тобто настворював його на те, щоб він поступав кудись, висилав йому у армію фотоапарат, одним словом, він мене рахував як
20 хвилин. Зрозуміло? Призовий фонд турніру 750 гривень. Ось, ну, перші три 120, 180. Там я потім ближче до кінця розпишу, як воно буде виглядати. Три серед ветеранів. Ну, ветеранів традиційно старше 70 років. Ветерани. І три призи серед
Ще підпиляєш. Перш за все, <clears throat> доброго дня всім. Ви знаєте, з великою шаною і повагою згадую цього чоловіка, тому що впродовж довгих років мені приходилося з ним спілкуватися як чисто по-людськи, так і чисто по-професійному. І згадую його як чоловіка, з яким було дуже просто. З ним можна було говорити на любу тему. Він міг війти в положення любого чоловіка. З ним можна було говорити про політику, про економіку, просто про життя. І це його відрізняло, до речі, від всіх інших людей, які працювали з ним, які були навколо нього і які <clears throat> ніколи не могли бути таким відкритим, таким чесним, таким добрим, просто великим чоловіком. І тому в той момент, коли прийшли зміни в нашій державі, він був на чолі перших, який стояв в істоків демократії нашої держави. І шкода, що сьогодні його нема серед нас. Шкода, що нема талановитого спортивного шахіста, завзятого. Ви знаєте, в останні дні, коли так сталося, коли вже перед самою смертю я практично півроку щодня в обід мусив бути там. Суддя був ще сьогодні живий, здоровий чоловік, бувший начальник СБУ Костур. Він мав зошит, і Полюляк брав 2 хвилини, мені давав 3, 5 хвилин. Але після, вже коли ми зіграли в місяців 6 десь, то вже було 5 на 5, я вигравав постійно в нього, він нервувався і казав, що виховав собі на свою голову. І коли ця ситуація сталася, ви знаєте, я в обід в понеділок з ним грав в шахмати, і я запізнився на обід, я кажу: Степан, мені треба йти, бо в понеділок у нас селекторна нарада. А він каже, що ти спішиш, завжди спішиш? Ну, пограй ще півгодини. Я так йому руку не подав, ми попрощалися, ніби так, що я ще прийду. І тільки я приїхав додому вечором, мені дзвінок. Бачу, Полюляк дзвонить. Його телефон дзвонить мені. І я все мав надію, що він мене запросив продовжити оцю почату партію, яку ми не закінчили. На превеликий жаль, трубку підняв покійний Тарнавський, якого також сьогодні серед нас немає. І каже: Михайло Іванович, останній дзвінок був до вас зроблений, тому я дзвоню вам. Степана нема. Коли я прийшов, ну, згадую ті часи, Я побачив мертве тіло, яке лежало там, де вони проводили кардіограми. Я підійшов, взяв за руку і зрозумів, що кінець. Ну, але справа його не пропала. Вихованці, які постійно там були, це Петрусь <clears throat> Ірис,
Ти що, на автокатастрофі? Автокатастрофа чи що? А, все, ну, що трагічно.
вона буде і далі мати свій розвиток. І я надію, що ми пам'ятатимемо про того доброго чоловіка як лікаря, як спортсмена і просто як великого політика, громадського діяча. Я низько кланяюся перед світлою пам'яттю того чоловіка. Я думаю, що цей турнір, який буде присвячений пам'яті його, буде якраз цією мовою, що ми його шануємо.
Дідько Роман бореться із паном Коцковичем з Болехова. Я з нулем і жертвую, і, напевне, програю. На першій дошці два лідери – Марчук і наш Кіпіщук Михайло. Марчук у цейтноті, так що ясно, ледве б він міг виграти. Остання партія турніру.
Нет, нет, так я
Підійшов до завершення наш турнір шаховий. Ось, є в ньому переможці, є ті, що не перемогли. Але почнемо нагородження з юнаків. Перше місце серед юнаків, ну, слабенько зіграв, ну, але з двома очками всього-навсього, не знаю, чого так слабо Антон сьогодні, але все одно цього стало для по коефіцієнту. Всі порівну набрали по 2 очки. По 2 очки всі набрали порівну. Ну, Антона найкращий коефіцієнт, тих по 2. Так, Антон отримує грамоту за третє місце. Вітаю тебе і премію 20 гривень. Ні, стоп, за третє там 20. Так. За друге місце. Ну, в її випадку 2 очка вона набрала. Причому 2 очки вона здобула. Зіграла 2 нічиї, одну перемогу з сильними шахістами. Ну, так, 30 гривень. Премія і грамота за друге місце. Місце серед юнаків нагороджується братішко Петро. Петро набрав 4 очки. Ну, десь в свою силу виступив і зайняв перше місце серед юнаків. 40 гривень, Петро. Так, тримай. 40 гривень і грамоту за перше місце. Так. Серед ветеранів і 9 місце в загальному заліку зайняв Тимків Василь. Нагороджується за перше місце серед ветеранів.
Там, певне, 10 гривень.
Ні. Ви отримаєте вище.
І грамота.
Не штовхай так гарно.
Так, за друге місце серед ветеранів нагороджується Любко Роман. 3,5 очки. Так, премія 30 гривень. 30 гривень премія. За третє місце серед ветеранів нагороджується Семків Володимир. Грамота 20 гривень премія невелика і почесна грамота за третє місце.
Дякую, панове, дякую, дякую.
Так, дев'яте місце Тимків Василь, нагороджений. Восьме місце Дяків Василь. Ну, щось сьогодні він старт провалив, але кінцівку догнав. І восьме місце 30 гривень. Так, 30 гривень. Тримайте. Так.
Ти що не хочете мені
Сьоме місце. Теж 4,5 очки. Батіг Василь. Вітаємо вас. Так, і премія 30 гривень. За шосте місце Тарас Мельник. Ну, дуже сильно грав в турнірі і міг значно краще виступити.
Гроші дай.
Так. 10 гривень ви маєте здачу, можу дати. За п'яте місце нагороджується, 5 очок набрав Ігор Ванчак. 50 гривень. Премія 50 гривень.
Так, розписатися.
Так, мусимо так. Ну, там за 30 гривень, то для спорту для всіх. Так. За четверте місце міст з Брошнева Володимир Парфенов. Премія 60 гривень. 50, 60. Тримайте. Ну, вже
Ні, це мені.
Вітаю. Розписатись там.
Я розписався.
Добре, зараз табличку.
За таблицю.
третій турнір підряд у призери потрапляє Василь Коцкович. Він набрав теж 5 очок, додатковий коефіцієнт у нього 28,5. Ну, програв, єдину партію програв від Малети, причому мав виграшну позицію. Цей. Ось, ну, нагороджується премією у 80 гривень.
Дякую.
Молодець, це третій турнір підряд, який він займає третє місце, так? Ну, друге місце, перше, друге поділили голова нашої федерації шахової і голова шахового клубу. Ось, коефіцієнт додатковий вийшов трошки гірший в Євгена на пів очка. Євген нагороджується премією 100 гривень за друге місце. Вітаю.
І за перше місце я нагороджуюся премією 120 гривень. Ось такі це підсумки. Так, ну що, на наступні турніри в нас будуть свята, самі розумієте, тут я вас вітаю з наступаючими святами. Наступна вербна неділя. Ось, а ще через тиждень Пасха. Ось, а вже десь по Пасці там зустрінемося. Я вам повідомлю, який у нас по графіку буде турнір.
Україно, полюба ненька, тобі вірненько присягнем.